З чого почати відкриття фітнес-клубу? Пояснюю покроково. Перший крок – аналіз ринку. Досліди своє місто або район. Скільки є клубів, які послуги вони пропонують, що в них не так. Це твоя точка входу. Знайди, що ти можеш зробити краще або інакше. Другий крок – визначення цільової аудиторії. Для кого буде твій клуб? Жінки після тридцяти, молодь, новачки, профі. Чітке розуміння аудиторії допоможе обрати формат, встановити ціни та навіть визначити локацію. Третій крок – вибір формату. Не обов'язково відкривати величезний зал одразу. Можна стартувати з бутик формату або навіть персональної студії. Не поспішай купувати обладнання або шукати приміщення, поки не зробиш ці три кроки. Хочеш глибше розібратися? Пиши у коментарі. Консультація. Дам чіткі обґрунтовані відповіді. А якщо хочеш відкрити власний фітнес-клуб з нуля і не злити весь бюджет, підписуйся на канал Фітнес Бізнес.